Що робити юридичним особам, щоб отримати свої гроші, якщо банк збанкрутував? Ви юридична особа, а ваш банк визнано неплатоспроможним. Які ваші дії? Зазвичай у такому банку спершу запроваджується тимчасова адміністрація, під час якої фонд гарантування інвентаризує наявні активи та зобов'язання, аналізує договори, шукає інвестора, якому можуть бути передані активи і зобов'язання цього банку. Якщо таких інвесторів не знаходиться, Національний банк відкликає ліцензію та оголошує про ліквідацію банку. Лише після початку ліквідації розпочинаються розрахунки з юридичними особами-кредиторами такого банку. Про початок ліквідації обов'язково повідомляється на офіційному сайті фонду. Що потрібно робити? Спрямуйте письмову заяву на адресу, вказану в оголошенні про ліквідацію, або подайте її безпосередньо у банк. Це потрібно зробити протягом тридцяти днів після публікації. Зразок заяви також є на сайті фонду гарантування у розділі «Вкладникам та кредиторам». Що далі? Задоволення вимог відбувається у черговості, визначеній законодавством. Як дізнатися, у якій ви черзі? Дочекайтесь, поки на сайті фонду гарантування з'явиться оголошення про затвердження реєстру вимог кредиторів вашого банку. Та зверніться з цим запитанням до банку. Після цього чекайте оголошення про початок розрахунків з кредиторами вашої черги. Кошти для кредиторів банку надходять від продажу та управління активами цього банку. Левова частка активів – це кредити. Від їх якості, від рівня погашення, від наявності застав залежить обсяг коштів, які будуть спрямовані кредиторам. Якщо коштів недостатньо, вимоги задовольняються пропорційно. Усім включеним в одну чергу в однаковому відсотку. Якщо хочете знати більше, заходьте на сайт Фонду гарантування вкладів. Знайте свої права та діліться цим постом.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.